Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Михайло Чоп. Нічна атака шахедами не вплинула на ситуацію в енергосистемі. У Кремлі шукають наступника Путіну. Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні із російськими окупантами загинув волинянин Михайло Чоп. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження був родом із Камінь-Каширщини. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ мають намір встановити автоматичну систему зчитування номерних знаків для валідації автомобілів. Як розповів заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Анатолій Комірний, в Україні працюють над запровадженням електронної автомобільної черги в діючих наземних пунктах пропуску. Наразі здійснюється робота над удосконаленням пілотного проєкту електронної черги у ка пе пе Ягодин-Дорогуськ. У публічній бібліотеці міста Рожище від дві тисячі вісімнадцятого року жителі громади, а тепер ще й переселенці, із постраждалих від війни регіонів плетуть маскувальні сітки для військових Збройних сил України. Щодня волиняни працюють, приймають замовлення від батальйонів та військових частин заради спільної мети – перемога. Детальніше у наступному матеріалі. У публічній бібліотеці міста Рожище з початку повномасштабного вторгнення наповну кипить робота. Тут мешканці громади, а також внутрішньо переміщені особи плетуть сітки.
Ми були на простої, ми знали, що хоч так ми будемо допомагати. А потім ми так вже втягнулися, що ми і на роботу стали виходити, і все рівно хочеться допомогти. Бо ми знаємо, що наші хлопці там служать, і родичі наші, знайомі, сусіди, всі. Ну, хоч чим ми маємо допомагати.
Більшість тут працівники бібліотеки, мешканці громади та переселенці. Олена родом із міста Вугледар, що на Донеччині. На Волинь приїхала більше двох місяців тому, коли почалося повномасштабне вторгнення. Виїхала із родиною за кордон, однак вирішила повернутися. Нині її діти навчаються, а жінка починає будувати нове життя в нашій області.
Е, Спочатку у Польщу, але рідна земля, ми там не змогли, повернулись сюди. Е, Дітей привезла до Києва на навчання, ну а сама влаштувалась поки тут. Ми е, ніколи не були під окупацією, тому що е, волонтери ми виїжджали зразу. Нам сказали, что если зайдут, то в первую очередь, ну а там есть кому сдать. Там бы сдали и Ми виїжджали.
Взагалі у бібліотеці почали плести маскувальні сітки для військових ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Тут щодня чимало роботи. Військові роблять замовлення, а волонтери встигають сплести чимало сіток.
Тему сітки допомагаємо армії.
Директорка бібліотеки Ілона Підлипна каже, волонтери встигають сплести одну сітку за півтора дні.
А коли почалося... Ми плетемо сітки не перестав... не переставаючи. Першу сітку ми сплели двадцять шостого лютого, о, і надалі ми плетемо зараз не перестаючи. Нас самооборона допомагає нам, каже, якій бригаді, бо ми конкретно плетемо сітки, кому потрібно. Сітку, якщо там п'ять на п'ять, якщо на замовлення, то ми приблизно за півтора дня її вже сплетаємо за допомогою внутрішньо переміщених осіб.
Тож українці продовжують кожен працювати на своєму фронті, усе заради спільної мети – перемогти російського ворога. Нічна атака шахедами не вплинула на ситуацію в енергосистемі. Вона працює без обмежень для споживачів. Запас потужності є. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. За його словами, генерація повністю забезпечує потреби споживачів в електроенергії в усіх областях. Водночас через ремонтні роботи на об'єктах мереж можливі тимчасові обмеження постачання електроенергії в Житомирській та Київській областях. Глава Китаю Сі Цзіньпін зустрінеться з Путіним під час офіційного візиту до Росії двадцятого-двадцять другого березня. Ймовірно, для того, щоб обговорити схеми ухилення від санкцій і зацікавленість Китаю в посередництві у врегулюванні війни в Україні, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Як відомо, Кремль заявив, що Путін і Сі планують підписати двосторонні документи, зміст яких наразі невідомий, та обговорити актуальні питання всебічного партнерства між країнами. Раніше повідомлялося, що китайські компанії продавали російським компаніям деталі для безпілотників і обладнання, яке може бути використане у військових цілях. При цьому західні розвідувальні служби заявляли, що керівництво Китаю розглядає можливість надання Росії летального озброєння. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов заявив, що після рішення Міжнародного кримінального суду про арешт російського диктатора Путіна у Кремлі шукають наступника президенту Р Ф. Юсов зазначив, що сімнадцятого березня російські пропагандисти не вийшли зі своїм шоу, де обговорювали Гаагу, оскільки обговорення цього питання для населення Р Ф було б дивним і занадто тривожним дзвінком. У вежах Кремля все більше незадоволення від того, що відбувається, все більше похмуре усвідомлення перспектив, а саме геополітичної катастрофи режиму Путіна. І так вже мова йде про пошук наступника Путіна, і шукає його вже не Путін.
Президент України Володимир Зеленський ввів санкції проти сирійського лідера Башара Асада. Як ідеться в указі президента, блокуються активи Асада, якщо вони є в Україні. Також заборонені й будь-які торгівельні операції тощо. Окрім президента, санкції введені проти сімдесятирічного прем'єра Сирії Хусейна Арнуса та міністра закордонних справ. Загалом в новому санкційному списку триста людей, серед яких троє сирійців, росіяни та один українець. Національний банк зобов'язав банки виявляти та документувати зв'язки клієнтів та їх контрагентів з Росією. За інформацією ен бе у, визначено категорії клієнтів, стосовно яких банк зобов'язаний перевіряти відповідну інформацію та обсяг такої інформації за кожною категорією. Національний банк має право звернутися до банку з окремим запитом для отримання відомостей про виявлені банком зв'язки клієнтів з ер еф. У Північній Кореї заявили, що майже вісімсот тисяч людей нібито зголосилися вступити або повторно зарахуватися до армії для війни проти США. Як повідомляє північнокорейські ЗМІ, стільки добровольців записалися лише за один день, сімнадцятого березня. Газета опублікувала кілька фото, зазначивши, що на них новобранці, серед яких є студенти та робітники. Газета наголошує, що кількість добровольців по всій країні зростає. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Після рішення Міжнародного кримінального суду про арешт диктатора Путіна деякі росіяни починають усвідомлювати, що їх чекає найближчим часом. Так ПІП У Р П Ц заявив, що у їхньої армії немає нічого і що весь світ проти них. Тому протистояти Росія не може, і вони програли.
Не подвезли боеприпасы, нет обмундирования, во всем недостаток. Поздно, поздно опомнились, поздно хватились. Армия противника лучше вооружена, против нас весь мир, весь технологичный мир. Все против нас ополчились, что мы можем против них сделать? Мы ничего.
На Волині провели в останню путь загиблого на війні героя Юрія Купиру. Як повідомляє видання «Район Любомель», сімнадцятого березня в селі Борове Рівненської громади із рідного села тіло бійця в останню земну дорогу провели сотні односельчан, рідних, близьких та друзів. Воїн загинув дванадцятого березня в результаті артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Блощанка Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Ківерцях водій вантажівки не впорався з керуванням та з'їхав з дороги. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, рятувальники надали допомогу в ліквідації наслідків Де Те Пе. Автопригода трапилася зранку вісімнадцятого березня. Унаслідок Де Те Пе вантажівка перегородила дорогу. Пожежною автоцистерною підвищеної прохідності вантажівку відбуксирували на рівну частину дороги. Рух транспортних засобів відновили.
На Волині адвокат незаконно переправляв військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Як повідомили в прокуратурі області, адвокат та двоє його спільників, оформивши знайомому підприємцю ліцензію на міжнародні перевезення, виготовляли клієнтам документи, необхідні для перетину кордону під виглядом водія цього підприємця, вносили відомості про такого водія до інформаційної системи «Шлях» та надавали автомобіль для перетину кордону. Під час організації переправлення зловмисників викрили правоохоронці. У них вилучили дві тисячі вісімсот доларів США. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Рашисти продовжують гинути на українській землі у промислових масштабах. Так як повідомили в ранковому зведенні Генштабу Зе Се У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по вісімнадцяте березня цього року орієнтовно склали сто шістдесят чотири тисячі двісті осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули ще вісімсот вісімдесят орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот одинадцять одиниць, за добу п'ять. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч вісімсот тридцять одиниць, за добу сім штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі п'ятсот шістдесят одиниць, за добу вісім. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот шість штук, за добу дві одиниці. Засобів Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті шістдесят п'ять одиниць. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять одиниць, за добу чотирнадцять. Крилатих ракет збито дев'ятсот сім штук, кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста чотири одиниці, за добу три. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті п'ятдесят дев'ять штук, одну одиницю за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Україні! Слава Зе Се У!
У Луцьку трапилася пожежа у триповерховій будівлі. Як повідомило Де Ес Ен Ес Волині, близько дев'ятнадцятої години сімнадцятого березня у будівлі на вулиці Рівненській трапилася пожежа. Завдяки оперативним діям вогнеборців не допущено поширення вогню і площа пожежі склала близько десяти метрів квадратних. Постраждалих немає. вісімнадцятого березня росіяни вчергове атакували Запоріжжя ракетами Ес триста. Снаряди влучили по території одного з житлових комплексів. Інформації про постраждалих немає. Як повідомили у Запорізькій ОВА, внаслідок обстрілу руйнувань зазнав один з об'єктів житлового комплексу. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені розташовані поруч житлові багатоквартирні будинки, фасади, вікна, дахи. Від вибухової хвилі у дев'яти будинках вибиті двісті сорок вікон та сім дверей. Приблизна площа пошкоджень скління – шістсот п'ятдесят квадратних метрів. У ніч на вісімнадцяте березня російські окупанти атакували Україну іранськими дронами «Камікадзе». Як повідомили у повітряних силах, росіяни запустили шістнадцять безпілотників. Зокрема, Львівщину атакували шість дронів «Камікадзе» типу «Шахід сто тридцять шість». Три збили сили П П О, ще три безпілотники влучили в нежитлові приміщення у Яворівському районі. Приміщення пошкоджені. Також з п'яти дронів, які атакували Дніпропетровщину, збито три, два влучили в енергетичний об'єкт, повідомили у ОВА. Також усі три безпілотники, запущені ворогом на Київщину, сили П П О успішно збили. Фонд Сергія Притули передав Луцькому батальйону Волинської бригади територіальної оборони обладнання на суму майже один мільйон гривень. Відповідні фото опублікували військові сімнадцятого березня. Відомо, що Сергій Притула особисто доставив вантаж в район виконання батальйоном бойових завдань на сході України і передав привезене обладнання бійцям. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Петро Шилюк. Чоловік був родом із села Текля, що на Старовижівщині. Чоловіка майже два місяці вважали зниклим безвісти. сорокашестирічний волинянин загинув двадцять сьомого січня цього року внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Минуло більше трьох місяців з моменту пожежі на центральному ринку міста Луцька. Існувало кілька версій пожежі, серед них підпал та коротке замикання. У Де Ес Ен Ес Волині кажуть, що за цей час провели багато експертиз і досліджень. В результаті схиляються більше до однієї з версій виникнення пожежі.
Детальним оглядом було встановлено, що е, взлому якихось несанкціонованих проникнень в будівлю не було. Були допитані е, очевидці, е, охорона, е, де були відсутні покази якісь е, і сліди взлому або несанкціонованого проникнення у будівлю. Було проведено детальний огляд даного місця. Було встановлено, що е, в даному місці знаходився торговий е, павільйон, вбудований.
Е, В даному павільйоні е, знаходились е, морозильні камери е, ще виготовлення часів С С С Р. Е, Також е, було встановлено, що там знаходилося велике наван- пожежне навантаження у- у вигляді там е, бумажних е, ящиків. Також там були присутні дерев'яні піддони, які були е, розміщені на підлозі. Ну і решта е, е, матеріалів, е, які дуже легко займаються та горять.
Окрім цього, за словами Петра Поліщука, на місці виникнення пожежі виявили багато залишків тимчасової електромережі, тобто подовжувачів. Каже, їх було кілька штук в одному невеличкому приміщенні на території павільйону.
Через дані подовжувачі е, е, були ввімкнені морозильні камери і інше е, обладнання. Під час е, огляду даних залишків електромережі е, були виявлені е, сліди характерних, е, характерні е, аварійним режимам роботи е, електромережі і короткому замиканню електропроводки.
В поліції Волині зазначили, що вже є офіційний висновок пожежотехнічної експертизи з приводу причини виникнення пожежі.
Досудове розслідування було розпочато за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великих розмірах. Власне, як ми повідомляли і раніше, слідчі одразу вилучили відео з камер спостереження, воно було переглянуте і жодних сторонніх осіб не виявлено на місці. Також було призначено ряд експертиз, зокрема, це виявлення нафтопродуктів, а також щодо справності електропроводки. Наразі ми маємо висновок експерта пожежотехнічної експертизи, що вказує, що відбулося коротке замикання в одній із холодильних камер і що, власне, призвело до пожежі.
Тож вогонь, який знищив орієнтовно чотириста квадратних метрів площі павільйону на старому ринку, найімовірніше спалахнув через коротке замикання електромережі. Наразі слідчі не можуть підрахувати суму завданих збитків, адже павільйон не був застрахований. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року на Волині відкрили гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу. Зокрема, такі кабінети облаштували у Володимирі та Ковелі. Сюди можуть звернутися жінки, які постраждали від домашнього насильства, чи то фізичного, чи сексуального. Такі кабінети відкрили у рамках проєкту відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги для жінок, які постраждали від домашнього насильства за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Український жіночий фонд», Фонду ООН в галузі народонаселення, а також Міністерства закордонних справ Данії.
Є кабінетом безбар'єрного доступу для е, жінок, які постраждали від насильства. Ну, але, звичайно, не тільки для жінок, які постраждали від насильства, а для е, різних мешканок громади, які бажають скористатися гінекологічними послугами, і також в тому числі Тут з радістю приймаються внутрішньо переміщені жінки, які приїхали з інших громад. І крім того, що були встановлені кабінети, якраз для того, щоб максимально залучити жінок, користуватися послугами і водночас, щоб подолати різні упередження і стигми про те, що е, треба звертатися за допомогою тим, хто постраждали від насильства, ми проводимо дуже широку інформаційну кампанію.
Акушер-гінеколог Віктор Загорський, який працює у Володимирському територіальному медичному об'єднанні, каже, за три місяці функціонування цього кабінету встиг зауважити певні особливості у поведінці жінок, над якими вчиняли насильство.
Напевно, основна проблема, з якою я стикнувся в цій роботі, те, що жінки бояться. Просто-навсього вони бояться повідомити десь далі. Вони прийшли до лікаря, так, можна провіритися, зробити профілактику інфекції. Якщо не бажана вагітність, отримати консультацію по цій вагітності. Якщо якісь фізичні порушення цілісності зовнішніх статевих шляхів, також можна отримати хірургічну допомогу. І на цьому все закінчується. Тобто далі ми її інформуємо те, що вона може написати заяву в поліцію, те, що кривдник завжди буде нести кримінальну відповідальність. Вони це все дуже прекрасно розуміють.
Також лікар розповів, що власна позиція жінок щодо насильства над ними просто жахає.
У мене була одна така жінка, вона каже, я переселенка, я з ним живу, ну вже, напевно, тут, в Володимирському районі, півроку. Мені приходить виплата дві з половиною-три тисячі. Сама я не потягну десь, де мені жити. Я говорю, так ми зможемо забезпечити вам, щоб ви знайшли хоча б десь якусь, ну, гуртожиток, щоб ви окремо жили, так далі. Вона сказала, ні, я, от, в мене от склалося таке життя, я розумію, що він нас б'є, але двадцять днів любить, п'ять днів б'є. п'ять днів б'є тоді, коли приходить оця виплата їй соціальна. І все, і вона привикла до такого життя. І, ну, з цим має працювати вже не просто лікар, з цим має працювати психолог. Має працювати психолог. Просто в нас зараз склалося так, що е, жінки не розуміють того, що за те, що роблять чоловіки, можна нести кримінальну відповідальність. Вони просто вже, ах, ну там, маму мою били, там раз батько, але що, жили, двох дітей виростили, все добре. Чого ж ми не можемо так? Ну, день потерпіли, але ж далі він нас любить.
Однак є й ті, хто збирається із силами і допомагає собі після пережитого. За словами Віктора Загорського, одна з його пацієнток після огляду в лікаря також звернулася до психолога за кваліфікованою допомогою з приводу домашнього насильства. Решта цей момент просто ігнорують. На жаль, з домашнім та сексуальним насильством стикаються і неповнолітні, тому архіважливо батькам та дітям спілкуватися на тему насильства.
У дві тисячі двадцять другому році на території Володимирського району був зафіксований факт зґвалтування неповнолітньої дитини.
От, а тому дуже важливо розповідати дітям про сексуальне насилля, про сексуальне виховання дітей. Важливо проводити інформаційну роз'яснювальну роботу в цьому напрямку з дітками. Під час лекцій, під час бесід з дітками всім розповідаємо про те, що дуже важливо не мовчати. Ні в якому разі не можна замовчувати тему. От, і розповідаємо діткам, куди потрібно звертатися. Я завжди наголошую на тому, що ювенальний поліцейський – це є в першу чергу поліцейський, який повинен допомагати дитину. Це не є каральний орган, це є орган, який допоможе, який протягне руку і надасть допомогу дитині в будь-який час. Ми працюємо двадцять чотири на сім. Тому звертаюся до громадян з проханням не замовчувати, не терпіти ні в якому разі будь-яку форму домашнього насильства. Домашнє насильство в будь-якому прояві, воно є страшне, це є трагедія будь-якої сім'ї. Звертайтесь на лінію сто два. Ми працюємо, ми тут, ми працюємо заради вас.
Другий на Волині гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу відкрили на базі Ковельського пологового будинку. Завідувач гінекологічного відділення Аркадій Войтюк переконаний, що це дуже хороша ініціатива, особливо для жінок з інвалідністю.
Найбільше в цьому все радує, що в нас є дуже зручний, зручне крісло гінекологічне, де любу пацієнтку з якимись вадами життєвими, ну, де, в яких, які не мають можливості просто на це крісло сісти, то це дуже зручно, воно як це багатофункціональне, як це крісло. Відносно прийомів, ми тут можемо приймати любу пацієнтку і в будь-який час. Чому саме в гінекологічному відділенні? Тому що ми можемо це робити двадцять чотири години на протязі всієї доби. У нас є доступ з санітарного пропускника, там у нас є пандус, де любі пацієнти можуть попасти сюди і приїхати в будь-який час. Одна була пацієнтка, до речі, за це весь час, якої було якби, там, сімейне насилля. Це була якби, домашні розборки, це пацієнтка побилася зі своєю родичкою вдома, і вона була вагітна, і тому вона сюди прийшла. А всі інші це, це як правило, старші жінки, от, які їздять на колясках. У нас дуже багато консультацій з центральної районної лікарні, там старші жінки вони приїжджають, і ми їх тут оглядаємо. Дуже, дуже все зручно і, ну, якби це добре.
Однак ці два гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу на Волині – не кінець проєкту.
Спілкуючись з лікарями, з нашими держслужбовцями, райдержадміністрації, різні профільні департаменти, які озвучували потребу в нас на Волині встановлювати такі кабінети і в інших районах, і в інших громадах. Ми передали цю інформацію, але поки проект так реалізується, що розширюється на інші області. Але якщо буде додаткове фінансування, то будуть розширювати В межах тих областей, де було встановлено по два оцих таких пілотних кабінети.
Ці два кабінети працюють для усіх жінок, які бажають безплатно обстежитися та отримати консультацію. Прийом проводиться в повній конфіденційності, тож кожна жінка може анонімно отримати якісну медичну та психологічну допомогу.
У розважальному центрі «Промінь» відкрилася виставка «Брате кролик». Тут представлені багато тварин серед великих кроликів, єнотів та інших тварин і навіть до великих папуг. Окрім великих папуг ара, на виставці, яка відкрилася у розважальному центрі «Промінь», є й багато інших тварин. Серед них ось ці величезні кролики. У кожного різне забарвлення, розмір, вага та ім'я. Найбільша вага декоративного кролика, який представлений на виставці, більше семи кілограмів.
А більше всього подобається в нас те, що можна з тваринкою поконтактувати. По суті, ми з'являємося, являємося контактним зоопарком, тобто можна їх потрогати, погладити, покормити. Діти дуже люблять їх кормити, ви бачите, морковки в них багато, з великим задоволенням пригощають їх.
Також тут є і єноти, вони полюбляють смачненьке печиво, а також добряче поспати.
Сонна мишка. З великим задоволенням хрумкає, дивіться, який щасливий. Ой, клас, да? Це заряд. Афіна трішки не ну. Їх кормити, ви бачите, морковки в них багато.
Екскурсовод Владислав є уже багато років є опікуном папуги Сари, розповідає, птах полюбляє увагу, тому охоче контактує із людьми. Проте не варто забувати про певні правила. Загалом особливістю виставки є те, що кожен може доторкнутися до тварин, погодувати та потримати на руках.
Тут живе наша красуня Сарочка. Сарочка за професією бразильський синьо-жовтий ара. Ара арара вона називається, цей різновид. От їй дев'ятнадцять років, вона зовсім молоденька ще. Живуть такі ари довго, сімдесят-вісімдесят років, іноді навіть до ста доживають. Зараз дівчинка в розквіті, сидить трішечки відпочиває. Ось. Позувати нам зовсім не хоче зараз. На жаль.
Лучанка Любов разом із донькою також прийшли поглянути на тваринок, кажуть, вперше на такій виставці.
Дуже гарні кролики, <laughs> дуже сподобалося дитині. От, вперше ми тут, дуже доглянуто, все дуже охайно, ну, дуже сподобалось.
Більшість людей, які вже побували на виставці, що більше нагадує відкритий зоопарк, наголошують, усім відвідувачам позитивні емоції гарантовані, а це якраз те, що потрібно зараз у такий складний час. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.